Золоті ціни на золотій осені. Івано-франківці невдоволені вартістю товарів на ярмарках сільгосппродукції. У суботу зранку на периферійних ринках міста людно. Мешканці прийшли в очікуванні запастися дешевими овочами на зиму. Адже тут нині торгують не лише перекупники, але й самі виробники сільгосппродукції. Та запропоновані ціни, зізнаються покупці, не вражають дешевизною, а швидше навпаки.
Нічого нема дешевого, все. Нехай не обіщають по телевізору, що щось є дешевше. О, Вишиванюк обіщає, що все буде дешевше. Де є дешевше? Нема нічого абсолютно дешевше.
Тому у більшості потенційні покупці додому повертаються з порожніми руками.
Ми думали купити картоплю, але не купили. Чекаємо на другий базар, може, буде дешевше. По телевізору обіцяли дешеві ціни. Картоплю по 2,50, в експресі напечатано по 2,70, а картопля по 4,50, нема дешевої картоплі.
Продавці ж переконують, торгують з відчутними знижками. До прикладу, калуським фермерам нині вдалося продати вже понад 2 тонни продукції.
Буряк 3, морква 3,50, картопля 3,70, 3,80. До 3 тонн я вже сьогодні почти продав.
А за кілограм капусти з Підлужжя продавці просять гривню 70. Визнають, на базарі можна знайти й дешевшу, але не таку якісну.
Ми вдома продаємо і дорожче. Так, по 2 гривні на села возимо, і люди беруть, знають нашу капусту і беруть. Це дуже гарна капуста.
А чим?
Це кращої нема.
А чим?
Вона дуже добра на засолку. І на голубці дуже добре, гарно зберігається.
А от найдовші черги на ярмарку «Золота осінь» були біля автомобіля з яйцями. Адже їх продавали й справді відчутно дешевше – по 99 копійок. Разом з тим мешканці сподіваються, що наступного тижня влада забезпечить нижчі ціни і на інші овочі.